Подруга радить розлучитися і ображається, що я її не слухаю і тільки час забираю. Досить мені жалітися годинами на свого чоловіка, розлучайся і зеконом мій час, якщо свого не шкода. Не знаю, я думала, що дружба в тому й полягає, аби один одному розказувати свої жалі, набиратися сили в підтримці і далі вертатися до чоловіка, коли злість зігнала в іншому місці доброю і веселою. І я дружу з нею вже роки, разом вчилися, ходили один до одної на весілля, гуляли з дітьми, шлюб один одної ми знаємо на зубок, коли чоловік пропустив першу річницю, коли не прийшов вчасно з роботи, коли в дитини була температура, який одяг вернула в крамницю, бо не підійшов, які страви вдаються найкраще, а які й пробувати не варто. Абсолютно все знаємо й про смаки чоловіків одна одної, що її Олег годинами сидить у ванній, його здуває від кефіру і стає його ненадовго. А мій любить зазирати по каструлях і 100 разів відкривати холодильник, що мене так виводить з рівноваги, що його теж стає ненадовго. Ми кожного дня зідзвонювалися і все одно мали про що поговорити. Я не знаю, що її вкусило, і вона таки подала на розлучення. Ну, звісно, знаю. В Олега знайшлася на роботі Любка. Вона мені розказувала і вся аж чорніла зсередини. Знаєте, я думаю, що якби вона мені так відверто про це все не говорила і не обзивала його останніми словами, то й не розійшлася б з ним, а пробачила, як тисячі з нас пробачають. А то розгонорувалася, а потім бери і йди виконуй, чи так вже він без тебе й пропаде. Олег пішов жити до Любки, а вона з дітьми лишилася в квартирі, і відтоді почалося. Вона просто очікує, що я вчиню так само. Мало мені не прямим текстом це каже. От, наприклад, я кажу, що чоловік мало заробляє і нікуди не хоче їхати, аби ми враз покращили своє становище, зате їсть, мов 10 косарів. А вона мені: то кидай його, бо, судячи з розходів, його абсолютно нема за що годувати. Або я їй розказую, що знайшла його переписку з якоюсь жінкою, і вона доволі недвозначна. А вона мені: кидай перша, бо дуже неприємно дізнатися, що ти була такою сліпою.
Але я не хочу кидати свого чоловіка. Так, я постійно на нього жаліюся, але хто так не робить? Це такий ритуал. Приходиш до подруги і за келишком розповідаєш про свої негаразди, а вона про свої. І тоді ви вертаєтеся додому з думкою, що не все у вас так і погано, а он у неї яка ситуація, і нічого, живе. Отак це працює. А недавно вона мене взагалі ошелешила. Я довго до неї не телефонувала, бо ви ж розумієте чого. А вона: а чого ти мені тепер не телефонуєш? Боїшся, що я твого пузаня вкраду? Вже подруга тобі не потрібна. Я почала запевняти, що це не так, але по правді мені потрібна моя стара подруга, а не така. І я їй про це сказала. Знаєш, при Олегові з тобою було про що нормально поговорити, а тепер тобі що не слово скажи, то в тебе одна відповідь – кидай чоловіка. А чого ж не кидати, якщо ти на нього жалієшся? Щоб потім стати такою, як ти? І все. Вона більше до мене не телефонує, а коли бачить на вулиці, то переходить на іншу сторону. Я не розумію, чому вона так зі мною чинить і як все поставити на свої місця, на свої старі місця. Якби вона попросила, то я б і з Олегом поговорила, щоб їх помирити. Але вона ж горда. І для кого ото гордою бути? Люди поговорять і забудуть, бо завжди є хтось, хто ще гірше нагрішить, а ти собі живи і все.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.